Ми вітання усім глядачам. Підводимо риску під подіями середи. Сьогодні у випуску ви побачите таке.
У Вінницькому технічному ліцеї з'явився безкоштовний Wi-Fi та клас безпечного інтернету. З подробицями я, Роман Гах.
Вінничанин увійшов у десятку кращих шахістів у світі.
Як наваляти іграшку з шерсті, розкажу вам я, Оксана Святенко.
Безкоштовний Wi-Fi для вінницьких школярів. На сьогодні встановили його у 17-й гімназії та технічному ліцеї. Попіклувалась про це мерія та один з операторів мобільного зв'язку України. Крім того, у закладах обладнали класи безпечного інтернету. На комп'ютери встановили ліцензійні антивірусні програми, а учням провели урок на тему, як правильно користуватись всесвітньою мережею. Як працюється із новим Wi-Fi у технічному ліцеї, дізнавався наш репортер Роман Гах.
Одним з двох навчальних закладів Вінниці, де з'явився безкоштовний Wi-Fi та клас безпечного інтернету, став технічний ліцей.
Нам дозволили пройти квест онлайн, в якому ми можемо дізнатися, що ми можемо побачити в інтернеті, чим він нам може загрожувати. Ми можемо дізнатися перелік безпечних інтернет-сайтів для нас, куди можна заходити, куди не можна. Він пояснює, які ресурси інтернет для нас навчальні, і на які краще не треба переходити. Я встиг потестувати, швидкість дуже велика, подобається все. Інтернет хороший.
Безпечний інтернет в даному випадку. Майже всі школи не забезпечені програмним забезпеченням, які захищають комп'ютери від вірусів. Ми маємо інтернет, але не маємо захисту. От зараз у нас повністю клас забезпечений антивірусними програмами. Учні можуть робити навіть мат-бої. Ми не будемо водити їх з однієї школи в іншу, ми зможемо це робити онлайн.
Ми вдячні в зв'язку з цим Київстару на те, що нам дають можливість об'єднати школи в одну мережу. Тому що ви знаєте, що в нас досить розвинута 17-та школа, де інформаційні технології на високому рівні, там створений веб-портал, все ведеться обмін лише в електронному вигляді, електронні журнали у нас існують, є уроки для учнів. А для того, щоб можна було мати до них доступ, треба мати нормальні широкосмугові, як кажуть, лінії доступу до інтернету. Відбудеться тестування, як воно працює, і ми вже далі будемо тоді вести переговори стосовно розвитку проекту в подальшому.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
У Вінницькій області новий начальник міліції. Ним став генерал-майор міліції Віктор Русин. До цього він очолював управління внутрішніх справ у Закарпатській області. Віктор Русин починав свій трудовий шлях з міліціонера патрульно-постової служби. За його плечима майже 30 років стажу в органах. Наказ про його призначення було підписано 19 листопада. Сьогодні відбулось офіційне представлення.
Хочу запевнити міністерство, що весь особовий склад Вінницької області буде виконувати ті поставлені задачі, які передбачені як і законами України, так і вимогами керівництва Міністерства внутрішніх справ, керівників правоохоронних органів. Я лише попрошу вас підтримку, взаємопорозуміння, щоб в будь-якій ситуації ми могли знаходити дієвий компроміс.
На алеї пам'яті жертв Голодомору вже вдруге за місяць крадуть дерева. 5 кущів туї золотистої та 8 кущів самшиту зникли з алеї минулої ночі. Ось як у комунальному підприємстві «Зеленбуд» нам пояснили, чому ці кущі так ваблять злодіїв.
Мають попит, скажімо так, просто мають попит і ринок збуту. Значить, от. Хто краде, значить, він відшуковує собі тих людей, які купляють. Вони цікавлять своєю ціною, тому що зараз рідкісні вічно зелені рослини, вони коштують, значить, там від 100 гривень і більше. От туї, які викрадені, ціна їх десь за 300 гривень, викрадаються на священних місцях. Знову здійснено викрадання. Викрадання самшитів, викрадання, значить, золотистих туй. Я просто не розумію, як громадянин і житель міста Вінниці не розуміє цих людей, це просто, ну, скажімо, ганебна справа. Якщо тут не знайдені ці туї, значить, то ми підсадимо так само значить, туї, тих самих форм, золотиста туя, самшит і туї, те саме колоновідне, підсаджені на це саме місце. І відновимо в тому самому, значить, от, варіанті, який був до викрадення.
Десятирічний вінничанин Віктор Матвіїшин увійшов у десятку кращих шахістів світу у своїй віковій категорії. Хлопець зайняв 7-ме місце на чемпіонаті світу з шахів серед юнаків і дівчат. Змагання проходили з 7 по 19 листопада у словенському місті Марібор. Україну там представляли 47 учасників. Наш репортер Вадим Потатуєв сьогодні знайомився особисто з Віктором Матвіїшиним. Про гру та перемогу юного шахіста далі у матеріалі.
Обідно, що міг зайняти друге місце, а в ітогі вийшло сьоме.
Десь було 10 пересадок, приїхали замучені. І от Слідством того, в першому турі Вітя, тобто то лі від усталості, то лі що, зробив нічию з доволі слабшим суперником. Хоч і втратив важливі півочка, які, можливо, в кінці не хватило би для, скажімо так, більш успішнішого виступу і навіть попадання в трійку.
Це сказалось напруження після перельотів, і ще й ми так прийшли. Я не встиг, напевно, настроїтись на партію, тому що ми за минуту до начала якраз і прийшли. Могли й не встигти, поки не йшли, де це грати. Нам давалось по час 30 кожному, і за кожний ход зроблений давалося ще 30 секунд. І після 40 ходів зробили 40 ходів. Якщо в тебе время закончилось, то тобі ще додається 30 минут тільки після 40 ходів.
Вітя виграв 7 поєдинків, 2 звів нічию і 2 програв. Тобто він набрав 8 очок з 11 можливих. Тобто за перемогу дається одне очко, за нічию пів очка. Тобто 7 перемог плюс 2 нічиї – це 8 очок. Скажу, що переможець в'єтнамець, доволі сильний в'єтнамець, такого хлопчика, це де вони його взяли, викопали, взагалі не зрозуміло, всіх виграв підряд і набрав 11 очок.
Повернувшись зі змагань, Віктор зі своїм тренером розігрує партію, яку грав з переможцем чемпіонату.
Тут після ферзя 5 білих моментально створилися із одної помилки проблеми. Вже грозить простий хід кінь Е4, допустимо, АФЕ, тура С3, БЦ і ферзь 2 мат. Буквально мат можна було отримати в 4 ходи. Ну, прийшлося віддавати в цій позиції пішака. І можна сказати, що Вітя трішечки чуть не виправив ситуацію, але все-таки сказалась там матеріальна перевага чорних.
Я міг зіграти краще з в'єтнамцем, і навіть після в'єтнамця я ще одну програв. І вийшло, що я просто міг зіграти, ну, робив дуже погані ходи і міг, якби виграв, міг зайняти друге місце.
І програв тому самому вірменину, який зайняв друге місце. І з третє місце він зробив нічию. Тобто з трьома призерами він грав, а це вже досить непогано.
Зараз Віктор готується до чемпіонату Європи, який проходитиме 14 грудня у Варшаві. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У Вінниці розпочався чемпіонат міста з гри у «Що, де, коли» серед школярів. Він триватиме до травня наступного року. За цей час шкільні команди зіграють 7 турів. За їх підсумком і визначать кращу. У стартовій грі в міському палаці мистецтв «Зоря» взяло участь більше 200 учнів.
Це буде проходити по правилам спортивного «Що, де, коли». Тобто в залі нашому буде сидіти 36 команд. Ведучий читає запитання, кожній команді буде хвилина, щоб знайти правильну відповідь, і 10 секунд, щоб її записати. І всі папірці з відповідями вони здають ведучому на сцену.
Їх часто маскують під дерева, високі кактуси та інші елементи ландшафту. Це зроблено не тільки для того, Щоб оберігати їх від вандалів, але і для того, щоб вони не псували навколишній ландшафт. Ми не просимо назвати їх. Назвіть те, для роботи чого вони призначені. Час. Ось туди назад сідай. 50 секунд. Пишіть правильні відповіді. Зніміть, і ми вже йдемо, вас забираємо відповіді. Запитання, мова йшла про мобільні вишки. Правильно, відповідь – мобільні телефони.
Ця гра дозволяє мені більш пізнати світ, пізнати про речі, яких я ще раніше не знав. Це мені дає можливість просто розширити, поширити свій кругозір.
Ну, во-первых, оно развивает логику, потому что стандартное задание школьного, скажем так, типа, они просто на знания, которого тебе сказали, ты выучил, записал, все. А тут вот как бы ты что-то и знаешь, мало того, что ты должен это написать, ты должен еще написать что-то свое, как бы, в своем роде творчество.
Чемпіонат міста з гри у «Що да коли» серед учнів шкіл триватиме до травня наступного року. За цей час команди зіграють 7 турів. За їх підсумками визначать кращу. Роман Гах, Володимир Грявенко, телеканал «ВІТА».
Іграшки з вовни валяє вінничанка Вікторія Швець. Валяння – це така технологія виготовлення виробів з очищеної вовни за допомогою спеціальної голки. У колекції Вікторії більше 100 сувенірів. Нашій репортерці Оксані Святенко майстриня зізналась. Заняття настільки захопливе, що, починаючи робити іграшку, вона навіть не помічає, як плине час, тому частенько за своїм улюбленим ділом засиджується до ночі. То як же ж створити іграшку зі шматка вовни? Дивіться далі.
Ці равлики створені за технологією, яка називається валяння.
Улитка на счастье. Тут сочетание идет декора натуральной ракушки, ракушка средиземноморская с венецианского пляжа. Вот. И вот такие вот улиточки тоже из натуральной шерсти. Вот. Они декорируются разными цветами, акриловыми красками. Вот такая вот расписная ракушка. И вот это то, о чем я говорила, сочетание фактур. То есть натуральная ракушка, натуральная шерсть. Создается вот такой вот образ приятного такого уютного сувенира. Каждая игрушка рождается вот из такого клочка шерсти. Это натуральная овчина. Ну, она вот выстригается, формируется. Это вообще техника сухого валяния. Для создания игрушек используются иголки, специально для этого предназначенные. Они похожи на обычную швейную иглу с засечками. И за счет этих засечек перепутываются волокна шерсти. Вот таким вот образом Тычется в шерсть иголочкой, вот, и создаются работы. Формируется, становится плотнее. И вот у меня есть просто недоваленные, не готовые, незаконченные заготовочки мышек. Вот, допустим, она уже сформирована. То есть она намного уменьшается значительно в размерах, но раза в 3 уваливается шерсть. То есть приблизительно при формировании игрушки нужно уже это предусмотреть. Носик к мышке приваливается точно таким же образом, как и формируется сама мышка. И вот таким же методом, точно так же иголочкой насквозь, она пробивается. Разные цвета шерсти соединяются между собой. Когда создается образ, это невозможно просто оторваться, потому что вот ты берешь шерсть, ты уже придумал образ, и ты сидишь, работаешь, работаешь, работаешь. Ну, ты даже не работаешь, ты себе сидишь, валяешь, валяешь, валяешь. Это можно не остановиться до 4 утра, потому что ты же его уже видишь, он же тебе уже нужен вот сейчас, вот такой, как ты видишь. То есть, ну, очень-очень затягивающее такое занятие, увлекательное. Это чешир, который как бы похож на чешира из Алисы, то есть сиреневые тона, там чеширская улыбка, вот, и характерным есть такая вот у меня попочка, и вот этот смайл, который обшивается ниточкой. Это единственная вот нитка, которая используется в создании игрушки, то есть, да, декорируются зубки. Все остальное полностью чистая шерсть, накладываются полоски. Есть вот такой чешир полосатый, есть вот такой вариант влюбленный чешир. Вот. И, конечно, я уже отклоняюсь от нормы, потому что фантазия-то идет. Вот. Есть вот такие фантазийные чеширы, есть вот такой лунный чешир.
Іграшка, виконана у техніці сухого валяння, може бути не лише сувеніром або елементом декору, а й, наприклад, брелком або підвіскою. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
І ще про одну нашу талановиту землячку. Картини, сорочки та спідниці вишиває бісером вінничанка Оксана Круцюк. Загалом у її доробку вже більше 100 робіт. Сьогодні з майстриною знайомилася наша репортерка Марина Микитенко, тож їй слово.
Понад 20 років Оксана Круцюк займається вишиванням. Рік тому освоїла вишивання бісером. Сорочку бісером вона вишиває за 10 днів.
Це все почалося 20 років назад, коли я ходила вагітна, я чогось вирішила, що в мене буде тільки дівчинка, моя маленька доня. І я вирішила все робити, що повинна робити жінка. І тоді мене зачепила ця вишивка. Мені настільки сподобалося на білому полотні, на білій тканині виходить, ну, якесь жива, якесь неповторне, щось зроблене своїми руками. Мені це дуже сподобалося, і це захоплення я вже несу по життю свому. Приблизно рік назад я почала вишивати бісером, мене це захопило, наштовхнула мене на це моя дочка. Вона робить всякі вироби з бісера, квіти, листочки там. І мене захопило, думаю, ну чого ж це не перенести на одежу. І так почалося моє захоплення вишивка бісером. Найперше і найголовніше, потрібно мати бажання. Мати бажання і любити то, що ти робиш.
Коли ви вибрали, що ви хочете, ви берете обов'язково на одежу для бісера, під бісер підклеюєте клеєву. Це тканина, яка робить свою справу, коли бісер не обтягує верхню частину, він лягає гарно і потім вже готова робота виглядить дуже гарно. Для цього ви підбираєте малюнок, під малюнок підбираєте всі відтінки бісеру і починаєте працювати. Я для зручності собі розкладаю бісер весь в коробочках, щоб всі кольори були видно дуже легко, тому що коли вишиваєш бісером, шиється не так, як ниточками один колір, а всі кольори підряд. Кожен бісер має свій відтінок і на малюночку він також видно. Набираєте бусиночку і пришиваєте його. Взагалі тут є дуже багатько технік вишивки. Я вважаю, що одежу потрібно пришивати, всі пришивають на пів хрестика, а я зашиваю хрестиком. Я вважаю, що бісером потрібно вишивати одежу. Картини бісером, вони гарні, але вони для мене як снігова королева, вони холодні. Коли в мене нема настрою, я ніколи не беру голку в руки. Тому що робота, вона несе свою енергетику, вона бере мої почуття. І я не хочу, щоб людина, яка буде потім користуватися тим чи іншим, відчувала той мій поганий настрій, чи якийсь смуток, чи ще щось. Я працюю, коли тільки в мене є гарний настрій. Можу вишивати і співати собі, <laughs> мені це подобається. Особливо мені чогось хочеться співати, коли шью рушники.
Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Ось такими подіями та цікавими історіями середи були раді з вами поділитись. Більше новин на сайті, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Щоденно о 13:40 та 14:40 до вашої уваги швидкі новини. Ну а ми побачимось вже з вами завтра о 18:40. Хай щастить і далі погода. У четвер у Вінниці буде хмарно, йтиме невеликий дощ. Вітер західний 4-6 метри на секунду. Вночі буде до 1-3 тепла, вдень 4-6 вище нуля.